Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Атакували одразу 5 громад. Вночі російські терористи обстрілювали Нікопольський та Криворізький райони. Щонайменше одну людину поранено, пошкоджені приватні будинки, перебиті лінії електропередач. Вкотре обстріляно Енергодар та Запорізьку АЕС.
Вночі та вранці ворог вів вогонь одразу по п'яти громадам Дніпропетровщини. В Нікопольському районі з градів росіяни обстріляли центр Червоногригорівки. Пошкоджені 12 осель, 11 господарчих споруд, ліцей та сільрада. Щонайменше одну людину поранено.
Це чоловік 70 років, він госпіталізован у важкому стані. Від обстрілів загорівся житловий будинок, вогонь вже приборкали, пожежу ліквідували 13 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Також з градів окупанти гатили по Нікополю, попередньо без жертв і руйнувань. Мирівську та Марганецьку ж громади накрили зі ствольної артилерії.
У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач, без світла залишається 3 тисячі родин. Для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються.
В Криворізькому ж районі армія РФ вдарила по Зеленодольській громаді. Пошкоджені господарчі споруди. Люди не постраждали. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Росіяни знову обстрілюють Енергодар, гатять не лише з мінометів, залучили і авіацію. Внаслідок атаки російських військ майданчика Запорізької АЕС спрацював аварійний захист. Знову відключився п'ятий енергоблок. Злочинні дії окупантів призвели до відключення блока та знеструмлення станції. Тим часом місія МАГАТЕ вже прибула на Запорізьку АЕС. Про це повідомили в Енергоатомі. Загалом про ситуацію на фронті далі.
Група російських ударних вертольотів Ка-52 завдали чергових ударів по житлових кварталах Енергодару. Постраждали будинки, заклади медицини, освіти.
По місту переміщуються БТРи, танки, в повітрі літають гелікоптери. Відомо про загиблих мирних жителів, відомо про поранених, серед них одна дитина.
Мінометні удари окупантів були близько від території Запорізької атомної електростанції та атомних реакторів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Внаслідок чергової атаки загарбників знову спрацював аварійний захист та відключився п'ятий енергоблок Запорізької АЕС.
Москали что творят.
Місія МАГАТЕ, попри повідомлення про інтенсивний обстріл, вирушила із Запоріжжя до Енергодару. В Міністерстві енергетики України кажуть, головне, щоб окупанти допустили МАГАТЕ до ключових об'єктів, які мають бути оглянуті на території атомної електростанції.
Ключове є те, щоб той маршрут або ті об'єкти, які місія має на меті переглянути, щоб росіяни дійсно туди допустили. Тому що ми розуміємо, що можуть бути маніпуляції шляхом там умовно показати якусь картинку.
Напередодні стало відомо, що окупанти жорстоко знущаються зі співробітників Запорізької АЕС.
Эксперт ядерной отрасли.
Експертка ядерної галузі Ольга Кошарна опублікувала пост у Фейсбуці стосовно того, що співробітники Запорізької атомної повідомляли про те, що їх катували, тримали у полоні, не давали спати, про те, що жінок гвалтували.
Ольга Кошарная сегодня опубликовала пост в Фейсбуке касательно того, что сотрудники Запорожской атомной станции сообщали о том, что их пытают, о том, что их держат в плену, о том, что им не дают спать, о том, что женщин насилуют.
На півдні ворог продовжує завдавати удару по цивільній структурі. Напередодні вночі атакували одну з громад Одещини. На щастя, жертви руйнувань нема. ЗСУ працюють над знищенням переправ, через які ворог може підтягувати резерви.
Ми активно задіємо оці славетні вже хаймарси, да, ну і не тільки хаймарси, а всі системи МЛРС, для того, щоб руйнувати тилове забезпечення. Просто маєте зрозуміти, що кількість зброї, накопиченої Росією, це взагалі, ну, про щось неймовірне, і стільки зброї не було в жодної країни світу, і навіть в Євросоюзі в цілому.
Нова зброя, яку наше військо отримує від партнерів, дозволяє нищити не тільки транспортне сполучення ворога, а й склади боєприпасів, паливні бази та оперативно-тактичні штаби загарбників і відтісняти окупантів по всій лінії фронту.
Не тільки на півдні сьогодні, не тільки на півдні. Сьогодні і на Мелітопольському напрямку це йде, і на Харківському напрямку це йде, і особливо йде активна оборона на Донецько-Луганському напрямку. Вони мають панічно пересувати свої резерви по всій лінії фронту, по всім оці 1300 кілометрів. Хай думають, де Україна буде атакувати саме сьогодні.
На Донецькому напрямку Збройні сили України продовжують завдавати ударів ворогу. Там триває евакуація мирного населення.
С женой мы лежали. 6 метров от нас мина лягла.
Хочуть евакуюватися. Ми, да, пропонуємо, об'їжджаємо всі сім'ї многодітні, пропонуємо їм евакуацію. На даний момент, ну, дуже багато сімей виїжджає.
Коли у школах України лунають перші дзвоники, підлітки тимчасово окупованого Маріуполя показують своє покалічене місто, діляться спогадами, як місяцями ховалися у бомбосховищах, і розповідають, що навіть дорослі досі не можуть оговтатись від пережитого.
Коля, я его знаю со Стимула, с подвала. Прятались вместе в бомбоубежище, то он очень чувствительный, постоянно плачет из-за того, что все происходит. Когда лежали трупы вот так в Мариуполе, он из-за этого плакал.
Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
Фонтан висотою з 10 метрів на вулиці Аптекарська балка прорвало магістральний трубопровід. Потужний струмінь води б'є поряд із будинками місцевих весь день. Люди обурені повільною реакцією комунальників. Як ті намагалися закрити пробоїну та чи вийшло, бачив наш Владислав Авдієнко.
Не знаєте, де освіжитися спекотного 1 вересня, тоді вам сюди. Аптекарська балка, район вулиці Робочої, вгору здіймається стовп води висотою зо 10 метрів. У посадці поряд із будинками місцевих прорвало магістральний трубопровід. Вітер змінюється, і ось вже вся дорога наче під зливою. Пані Олена долає водну перешкоду під парасолькою. Мокли, не сильно змокли.
Сильно, вон, смотрите, нога как вымазалась.
А як ви дізналися, що зонтик взяти з собою?
Я всегда с собой его ношу.
Врятував сьогодні, да?
Да.
Поки комунальники стругають чопик, щоб забити пробоїну, подивитися на 10-метровий фонтан сходяться місцеві жителі.
Ну, я смотрю, чи пожар, чи что-то такое. Я думала, дым.
Фонтан красивый.
Люди кажуть, попри аварію, вода в оселях є, втім тиск слабший, аніж зазвичай. І обурюються, трубу порвало ще вранці, а лагодити її приїхали по обіді.
П'ять разів дзвонили утром, покуда в інтернет не виложили, ніхто не приїхав. А воно ще в 5 часов утра почалось.
Близько години комунальники намагаються приборкати фонтан та змоклі до нитки, врешті-решт здаються, забирають обладнання та їдуть. Бригада поїхала на іншу аварію, запевнили у міськраді. Порив в аптекарській балці мають ліквідувати інші робітники до кінця дня. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Сьогодні для українських школярів розпочався новий навчальний рік. Деякі діти сядуть за парти, деякі навчатимуться дистанційно. 90 шкіл Дніпропетровської області розпочали навчання онлайн. Освітній процес здійснюватимуть 834 заклади. До перших класів у новому навчальному році зараховано 26 тисяч дітей. З них понад 1 тисяча із числа внутрішньо переміщених осіб та майже 12 тисяч переселенців. У школах Дніпра навчатимуться теж дистанційно.
При цьому батьки пишуть заяви, приймають самостійно рішення, яку іншу форму обрати. Це індивідуальна, це може бути екстернат, сімейна чи педагогічний патронат.
З обладнаними бомбосховищами та чітким алгоритмом на випадок ракетної небезпеки. Школи Кам'янського сьогодні відкрили свої двері для учнів. Сідати за парти не примушуватимуть. Форму навчання для кожної дитини обирають батьки. Який він день знань під час війни, бачили наші кореспонденти.
У традиційному українському вбранні шестирічна Настя сьогодні пішла в перший клас в одній зі шкіл Кам'янського. Навчатися дівчинка хотіла і сьогодні нарешті сіла за парту.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки славнозвісної дочки.
Для Іллі цей навчальний рік у стінах школи останній. Одинадцятикласник радіє, що попри війну в країні його заклад освіти відкрив свої двері для учнів.
Дуже хотів навчатися офлайн, тому це також для мене свято. Ми нарешті зустрілися після 6 місяців напружених дій в країні. Це, я вважаю, маленька перемога.
Перший дзвоник наживо сьогодні пролунав в усіх школах Кам'янського. Святкову лінійку у цьому ліцеї провели тільки для першого, дев'ятого та 11 класів. У цьому ліцеї вчиться більше тисячі учнів. Через війну менше половини із них навчатимуться офлайн, тобто у стінах школи. Для безпеки під час повітряної тривоги у підвалі будівлі обладнали бомбосховище.
Ми підготували бомбосховище, його прийняли без зауважень. Є аптечка, є всі необхідні умови, вода, їжа. Тобто ми всі ці питання розрахували. Тим паче у нас є 4 виходи, ми можемо швиденько покинути навчальний заклад і зайти в укриття.
З 38 шкіл Кам'янського дистанційно працюватимуть тільки 4, які не мають укриттів. В інших запровадили змішану форму навчання. Тож вибір офлайн чи онлайн на розсуд батьків. Альона вирішила, що її син Дамір ходитиме до школи.
Это, конечно, очень страшно. Говорится, такая ситуация у нас в стране идет не очень. Но что делать? Учеба, говорится, нам нужна все равно, потому что без учебы мы никто.
Загалом у Кам'янському понад 20 тисяч школярів сьогодні розпочали навчання.
До освітнього процесу приступили 1227 учнів перших класів. І взагалі по всім класам переселенців у нас 627 переселенців, ті, які прийшли до нас у навчальні заклади в цьому році.
Кам'янське – один з небагатьох населених пунктів Дніпропетровщини, в якому школярі мають змогу повернутися до звичного навчання, тобто сядуть за парти. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Про старт нового навчального року в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну поговоримо з заступницею голови обласної військової адміністрації Ольгою Горб. Ми раді вас вітати. Тож, в якому форматі цьогоріч розпочалось 1 вересня для школярів?
Вітаю. Так, 1 вересня в нас вже має свій старт. Усі школи Дніпропетровщини сьогодні вітали наших школярів.
На жаль, здебільшого школи відкрилися в онлайні дистанційно, але є і території, які відкрили школи офлайн. Діти прийшли сьогодні до своїх учбових класів і мають можливість привітати один одного і розпочати навчання. І в деяких школах, це майже під сотню шкіл, в яких діти будуть приходити до школи в змішаній формі, тобто теоретичну частину слухати по Zoom або інтернет-платформам, а до викладачів приходити на контрольні, лабораторні або такі невеличкі групові заняття.
Яка кількість загалом школярів сьогодні пішла до школи от на Дніпропетровщині?
На Дніпропетровщині в нас 340 тисяч школярів, до них додалось ще майже 15 тисяч дітей з інших областей, які приїхали з території, де активно проводяться активні бойові дії або окуповані території. І Дніпропетровщина усіх рада була вітати і зачислила до наших шкіл.
Який відсоток дітей буде навчатися за кордоном?
Ми проводили такі опитування у батьків, хто повертається на 1 вересня, хто має можливість повернутися трошки пізніше, 1 вересня, і приблизно 10-12% дітей, які будуть займатися в нас дистанційно, вони не відраховані з наших учбових закладів, і деякі діти будуть займатися у двох учбових закладах, в нашому українському і також за кордоном, де вони зараз перебувають.
Чи працевлаштовувались вимушені переселенці вчителі до навчальних закладів Дніпропетровщини? І якщо так, то скільки це?
Звичайно, в нас було велике переміщення. До Дніпропетровщини приїхало майже 300 тисяч осіб, з них були викладачі, які охоче захотіли працювати в наших закладах, і таких під сотню, і вони вже зараз сьогодні розпочали свою роботу.
Чи є якісь нововведення у шкільній програмі? Я там, наприклад, читав, що і з уроків історії там додалось багато якихось тем стосовно повномасштабного вторгнення.
Міністерство освіти в цьому році значно переробили шкільну програму і для середньої, старшої школи. Внесли зміни і в історію України, внесли інформацію про сучасність, що зараз проходить в Україні, про активну бойову ситуацію між Росією і Україною. Також внесли зміни і в зарубіжну літературу, тобто повністю 100% виключена російська мова і російська література. І також передивилися шкільну програму стосовно письменників російських, білоруських, і вони замінені на інших авторів. Дітям буде також цікаво.
На німецьких, американських.
Так, звичайно, європейських, навіть українських, велика кількість сучасних авторів українських додалися до Літератури, і ми маємо можливість зараз дітям про це розповідати.
1 вересня для школярів таке свято. Чи вигадували якісь способи цьогоріч, щоб це все ж таки і пройшло як свято?
Ну, дуже важливо перший день, перший раз прийти до школи нашим першачкам. В області це 26 тисяч дітей саме з Дніпропетровщини і майже 1000 дітей, які приїхали з інших областей. І дуже важливо для них зробити сьогодні свято. Кожна школа готувалася, виходячи з безпекової ситуації. Велика кількість шкіл запросила малечу до себе для того, щоб їх привітати, познайомити з педагогами, а також познайомити зі школою, що це таке і чому навчання потрібно дуже важливо для дітей. І сьогодні в великій кількості шкіл першачки якраз зустрілися, привіталися, познайомилися зі школою. А інші класи, вони будуть ходити до школи і сьогодні вітають один одного, хто в Зумі, хто є можливість, приходять до шкіл.
Як зараз, особливо в цей час, працюватимуть шкільні психологи?
Дуже важливе питання, тому що психологи знаходяться в школах. Усі школи наші підготовлені до того, щоб працювати і в офлайні, і в онлайні. Якщо в онлайні, то педагоги будуть приходити до школи, викладати предмети саме з учбових класів, і психологи також будуть працювати у себе на місцях. Якщо є потреба індивідуально поспілкуватися з психологом, батьки мають можливість прийти до школи і зробити таку консультацію з професіоналом. Якщо такої можливості немає, то психолог має можливість по Zoom або іншому месенджеру провести онлайн-консультацію і поспілкуватися як з дитиною, так і з родичами. Тому що дуже важливо, щоб комунікація була на різних рівнях і підтримка була не лише від стороннього спеціаліста, а саме в родинному колі так легше підтримувати дитину.
А якісь загальні програми від психолога будуть якось поширюватись? Ну, тобто, там, я не знаю, там якась класна година, і на якій виступатиме психолог? Чи він працюватиме тільки за потреби?
Наразі це індивідуально визначає школа, і хочу додати, що ми провели значну таку роботу з волонтерськими організаціями, в яких є психологи, і в тому числі кризові психологи, які мають можливість поспілкуватися на такі актуальні теми, якщо в дитини є якісь страхи, вона переживає ситуацію, яка є наразі, або дитина, яка отримала Травму. І тут вже підключаються такі більш профільні спеціалісти, які дають можливість дитині скоріше адаптуватися, заспокоїтися і, головне, вже на більш такій мирній території розпочати і навчання, і спілкування з новими однокласниками, тобто більше адаптуватися і забути про свої страхи.
Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про новий навчальний рік в умовах повномасштабної війни ми говорили з заступницею голови обласної військової адміністрації Ольгою Горпою. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Щодня Нікопольський район зазнає ворожих обстрілів. Росіяни б'ють з градів та ствольної артилерії. Понівечені будинки, поранені та загиблі серед мирного населення – усе це наслідки так званого «руського миру». Окупанти навмисно знищують усе українське. В зоні ризику і пам'ятки архітектури. Більш детально про них у наступному сюжеті.
Понад 2000 реактивних снарядів з тимчасово окупованих територій Запорізької області випустили російські військові по Нікопольському району. І це лише за місяць.
Ви знаєте, цілий місяць вже без перестанку. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Жалко. Віру не втрачаю, думаю, що ми повинні перемогти. Ми непереможна нація козацького роду.
Ворог цинічно руйнує не військові об'єкти, а приватні будинки, багатоповерхівки, навчальні заклади та лікарні. В зоні ризику і архітектурні пам'ятки. Церква Різдва Пресвятої Богородиці – справжня святиня із 200-річною історією. Храм у стилі православного класицизму будували 7 років.
Тут все уникально. Уникальные стены, которые пережили очень много событий нашей истории, трагических. Революции, войны. Старожилы рассказывали, что во время Второй мировой войны попадали сюда снаряды. Но это уже история, а мы живем с вами в новой истории. Снова снаряды, снова летают, снова разрушения.
Старовинні ікони, характерна архітектура. Цей храм поєднує багатовікову історію України із козацькою добою. Саме тут в 17-18 столітті по правому берегу Дніпра селилися козаки.
Саме ця церква зуміла пережити ті страшні часи 30-х років, коли дійшло масове знищення комуністично-радянськими органами влади культових споруд, і коли почався той невеликий процес відродження якогось діалогу між комуністичною владою і греко-російською православною церквою в період війни, то вже після переможного 9 травня 45 року ця церква залишилася як культова споруда.
А це вже історико-культурна пам'ятка національного значення – могила Івана Сірка. Вона в 30 кілометрах від ворожих позицій.
Ось таким був Сірко напередодні своєї смерті. Графічна реконструкція Галини Васильівни Лебединської, кандидата біологічних наук.
Легендарна особистість, кошовий отаман, якого порівнюють із Чингісханом, Іван Сірко, керівник 50 успішних походів. Його останки перепоховували 4 рази, останній у Нікопольському районі, єдиному місті в Україні, де зосереджені найбільші та найвідоміші пам'ятки запорізького козацтва.
Кожен з наших хлопців вважає Івана Сірка своїм духовним батьком. Багато хто з хлопців це так і є в дуже складних ситуаціях, коли вже на межі життя і смерті подумки спілкуються. Виходили з таких ситуацій, що ну просто чудеса, да.
Церква, пам'ятки різних періодів, купецькі будинки та багато іншого. У місті, яке щоденно здригається від вибухів ворожих снарядів, збереглося близько 20 пам'яток. Всі вони на державному обліку, одна з них національного значення, інші – місцевого.
Важко уявити, які можуть бути втрати, тому що це дійсно історія, всі об'єкти архітектурної спадщини, вони пов'язані безпосередньо з історією міста. Ніщо не може зараз гарантувати нам, в принципі, у разі обстрілів, що ми не втратимо це. Ми сподіваємося, що ми вистоїмо і захистимо наше місто.
Кожна історична та архітектурна пам'ятка в Нікополі мають символічні значення для місцевих жителів. Люди кажуть, це свого роду обереги, тому сподіваються, що вони вистоять під навалою ворога. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Укрпошта розпочала продаж марки «Пес Патрон». Це перша офіційна благодійна марка України. На її продажі планується зібрати понад 1 мільйон євро на автомобіль для розмінування. На марках «Пес Патрон» допомагає українським фермерам та грає на бандурі. Наша Поліна Паламарчук розповість більше.
Пес Гашек залишає на пам'ять відбиток своєї лапи на конверті з зображенням піротехніка Патрона. Так, у найстарішій пожежній частині Дніпропетровщини погасили нову марку від Укрпошти. Шоста у військовій колекції марка присвячена чотирилапим помічникам, які допомагають у розмінуванні звільнених територій.
Це наш талисман, собака-винюхувач вибухівки, яка ще до березня місяця винайшла понад 90 вибухівних зарядів на території Чернігівщини, являється повноцінним членом нашої команди, команди рятівників.
Дизайн нової марки створив ілюстратор Олександр Нікітюк. На аркуші 8 різних історій, які змальовують будні Патрона на службі у лавах ДСНС.
Пес-патрон, который занимается рыбной ловлей, но в качестве рыбы у него не рыба классическая, а мина, которую пес-патрон выловит и, конечно же, обезвредит.
Кожен, хто придбає марку, автоматично долучається до благодійного збору. Кошти підуть на допомогу притулкам для тварин та машину для розмінувань.
Мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более 1 миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования. Таким образом, конечно же, это спасет много жизней и собачьих в том числе.
У Дніпровському головпоштамті Олександр вже доповнює свою колекцію марок та допомагає наблизити нашу перемогу.
В нинішній час нам дуже потрібен такий автомобіль. Мені дуже приємно, що я можу внести свій вклад, придбавши марки.
Тираж нової марки – 1 мільйон примірників. Коштує вона 31 гривню. 8 з них підуть на благодійність. Окрім маркованого аркуша, у відділеннях пошти та на сайті можна придбати конверти, листівки та сувенірну продукцію. Нову серію марок також можна придбати на маркетплейсах. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Виборола срібло на міжнародному конкурсі інновацій у Канаді. Там 17-річна Варвара з Дніпра представила своє дослідження прісноводних медуз. Дівчина навчалася у медичному ліцеї і є вихованкою регіонального відділення Малої академії наук. За її словами, розробка допоможе прогнозувати поширення медуз у водоймах по всій Європі, адже надмірна кількість цих створінь призводить до гибелі риби. Відома французька акторка Катрин Деньов підтримала Україну на фестивалі у Венеції. На захід зірка вдягла чорні штани та синю сорочку, яку прикрасила аксесуаром у вигляді українського прапора. І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують 24 градуси вище нуля. Вночі температура знизиться до 15 градусів. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, рівень радіації у Дніпрі в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.